Я і моя молода команда пропонуємо вам нашу концепцію будинку майбутнього. Наше гасло «Прекрасно в простому». Основна ідея нашого будинку – функціональність, екологічність та презентабельність. І кожен член команди зробив свій внесок у наш проект. Створюючи цей дім, ми орієнтувалися на найвищі досягнення науки та техніки. Ми намагалися відтворити максимально реалістичний дизайн. Надіюсь, наші зусилля не будуть марними і ви оціните наші старання.
Так як я являюсь головним інженером, то моїм завданням було розробити досконалий та оригінальний план будинку. Розробляючи його, я намагалася зробити наш будинок більш надійним та функціональним. Наш будинок невеликий, він має два поверхи та терасу. Кімнат у нас всього три: кухня та вітальня, спальня, ванна кімната. Це дає можливість зекономити матеріал, адже їх не потрібно витрачати на непотрібні приміщення. Також великим плюсом будинку є величезна територія навколо нього.
Я креативний дизайнер, і я відповідаю за дизайн нашого будинку. Це чистий мінімалізм. Тут немає пафосних елементів та вишуканого декору. Забарвлення будинку виконано у пастельних тонах. В основному це колір слонової кістки та блакитний, що забезпечує ефективний теплообмін. Інтер'єр будинку нескладний, мінімальна кількість меблів, що надає нам багато простору. Кожна деталь інтер'єру має багато функцій. Наприклад, диван може переформуватися у стіл чи ліжко. Все це можливо завдяки універсальному пульту управління. Велика кількість вікон дає нам більше світла у приміщенні, але не випускає тепло назовні.
Будинок майбутнього повинен бути екологічним та енергоефективним, і у нас є багато ідей для втілення цього задуму. По-перше, на даху будинку будуть розміщені сонячні батареї, які будуть акумулювати енергію для усіх приладів у домі, а також там же буде розміщений сад та город. Також ми побудуємо водно-очисні споруди та для збереження водних ресурсів ми будемо використовувати дощову воду.
Я IT-спеціаліст, і моє головне завдання – забезпечити будинок новітніми технологіями та гаджетами. Однозначно, будинок майбутнього повинен керувати телевізором, музичним центром, DVD-плеєром та іншим. Також будинок зможе підлаштовуватись під настрій господаря. Наприклад, якщо у вас веселий настрій, у домі автоматично лунатиме музика. Якщо у вас романтичний настрій, жалюзі опускатимуться, світло тускнітиме, запалюються електричні аромасвічки тощо. Дім зможе трансформуватись до погодних умов. Наприклад, якщо ви хочете посидіти на терасі і раптово почався снігопад, дім автоматично накриває терасу прозорим куполом. Але час не стоїть на місці, і згодом, зовсім скоро дім зможе виконувати все більше і більше нових функцій.
Ось і вся наша концепція. На нашу думку, вона варта уваги та заслуговує на реалізацію. Надіємося, що вона вам сподобається і у майбутньому наші задуми стануть реальністю.